Взагалі, от давай, в тебе їздить одна Тесла в таксі, як вона себе показує? От 50 на 50 ганяє біла Тесла.
Я ще не вникав в цю тему, йому подобається, хай їздить.
Ну, то зрозуміло.
Поки подобається, хай їздить. Тобто, в принципі, мені дуже подобаються ці автомобілі в плані ремонту. Тобто нема чого ремонтувати. Нема маслів, нема проблем з коробками, з шрусами там, і так далі. І так далі. Тобто є питання, але не такі глобальні, як це на автомобілях з мотором ДВС, да? Ну, грубо говоря. Там чуть-чуть по-іншому. Якщо нормальний водій нормально їздить, якщо нормальний водій слідкує за автомобілем, то зрозуміло, ми розуміємо, що машина довговічна, на машині можна працювати, машина заробить. І вона, блядь, ну, прикольна як для водія, так і для пасажира. Тому пасажир сідає: "О, блін, нічого собі, Тесла, прикол". Я тобі скажу, таке ощущення, що ну реально 95% людей там про це не знають нічого зовсім. А, ми тут не пройдемо.
Ти вирішив так?
Ай, короче.
Опа, Вітя нарушає на камеру.
Та ні, нормально. Ні, так тут же теж, блядь, був когда-то пішохідний.